На Рівненщині поменшало отримувачів субсидії, натомість зросла кількість пільговиків. Нині трохи більше 47 тисяч родин отримують допомогу від держави. У минулому році таких сімей було на 13 тисяч більше. Скорочення відбулося з кількох причин, а саме збільшення пенсії, громадяни виїхали за кордон, заборгованість за оплату комунальних послуг, а також відсутність офіційного нарахування зарплатні.
Порівнюючи, скільки отримувало в жовтні 2022 року, це було більше 60 тисяч субсидіантів нашої області. В цьому році ми з 1 жовтня маємо нарахованих та виплачених субсидій 47 тисяч і більше. З 1 травня, відповідно до того, як закінчився опалювальний сезон, більше 15 тисяч відбулось припинення житлових субсидій. Це громадяни, які отримали житлову субсидію як внутрішньо переміщені особи, це громадяни, які отримали житлову субсидію за договором оренди, або в яких складі домогосподарств є громадяни, які прописані, але фактично не проживають. Цим субсидіантам треба до нас звернутися і поновити призначення житлової субсидії.